Штраф Т Ц К платити? Всі повідомлення про накладення штрафів за несвоєчасне уточнення даних, неприбуття за повісткою Т Ц К, непроходження В Л К надходять у застосунок «Резерв Плюс» без винесених Т Ц К постанов. А тому штрафів, про які вам повідомляють у «Резерв Плюс», юридично не існує. Якщо вам у мобільний застосунок «Резерв Плюс» надходять повідомлення про накладення штрафу з пропозицією подати заявку про визнання порушення із сплатою п'ятдесят відсотків розміру штрафу, це така собі лотерея. В дуже-в дуже рідкісних випадках може спрацювати, але, як показує досвід людей, з розшуку знімають, але знову включають просто з інших вже підстав. У такій ситуації варто знати, що згідно з законом особа не може бути оголошена Т Ц К у розшук без винесення стосовно неї постанови про адміністративне правопорушення. Тож, якщо постанова про адмінправопорушення не існує, то для включення, виключення з розшуку особи треба обов'язково звертатися до суду, а не грати в Т Ц К оці ігри із сплатою штрафу, там знижкою, без знижки. Зауважу, що вже прийнято багато судових рішень, якими зобов'язано Т Ц К виключити особу з так званого розшуку в реєстрі оберіг з підстав її оголошення з розшуку без винесення саме оцієї постанови про адмінправопорушення.